Російські окупанти протягом минулої доби з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілювали цивільне населення Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Внаслідок обстрілу села Вовчанські Хутори Чугуївського району пошкоджено приватний житловий будинок. Загинув шістдесятирічний чоловік. У місті Вовчанськ внаслідок артилерійського обстрілу зазнала поранення сімдесятитрирічна жінка. Госпіталізована в стані середньої тяжкості. У селі Сенькове Куп'янського району через ворожі обстріли горіла трава та чагарники. У селі Глушківка Куп'янського району сталася лісова пожежа на площі два з половиною гектари. Також лісова пожежа внаслідок обстрілів сталася у селі Шийківка Ізюмського району.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами.
О восьмій ранку рятувальники з міста Вовчанська виїздили на обстеження місця пожежі, що виникла в результаті потрапляння ворожого снаряду у приватний будинок. Обстріл стався напередодні вночі у селі Верхня Писарівка Вовчанської громади. На момент повідомлення ДСНСників пожежа вже самоліквідувалась. Згоріло два приватних будинки загальною площею вісімдесят квадратних метрів. У селі Сенькове Куп'янського району ворог підпалив суху траву та чагарники на відкритій території. До місця події о тринадцятій вирушили рятувальники. На час їхнього прибуття пожежа розповсюдилась на площу п'ятсот квадратних метрів. Силами п'ятьох рятувальників і за допомогою однієї автоцистерни вогонь вдалося загасити о чотирнадцятій. Другу пожежу в екосистемі окупанти спричинили о чотирнадцятій. На цей раз біля села Глушківка Куп'янського району. Там на відкритій території зайнялась хвойна підстилка у лісі. Площа горіння склала два з половиною гектари. Пожежу ліквідували о дев'ятнадцятій. Третю вороги спричинили о сімнадцятій поблизу села Шийківка Ізюмського району. Палав сухостій, який неможливо було загасити через постійні повторні обстріли. Також о дев'ятнадцятій сталася ще одна пожежа у тому ж селі. Через влучний постріл у землю зайнялась трава та чагарники на відкритому просторі на площі сто квадратних метрів. В цьому випадку існувала загроза об'єкту газовидобувного комплексу. До місця події направили оперативний підрозділ села Борова. Перебуваючи під постійною загрозою нових обстрілів, рятувальники загасили вогонь о двадцятій. О вісімнадцятій стало відомо про влучання ворожого боєприпасу у приватний будинок у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району. Він завдав шкоди приватному житловому будинку та забрав одне людське життя. Пожежі не виникло. Підрозділи Де Ес Ен Ес для ліквідації наслідків обстрілу не залучались. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоселівського Луганської області. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.